І їх треба якось навчити. Треба створити полегшену програму української мови, тому що, ну, як людина, яка вихована в сім'ї українських філологів, я знаю, що, ну, як на мене, як для історика, як людини, яка не сильно вболіває за філологію, то я часом не розумію, навіщо стільки правил. От чесно, не розумію. Тобто наша мова сильно зарегульована правилами. Це, мабуть, також один із варіантів, коли ми пережили тоталітарне минуле. І що робить тоталітаризм як такий? Він регулює все підряд. І от мову ми свою зарегулювали. Я вважаю, що нам потрібна більша мовна свобода, ну хоч би тому, що, от, наприклад, творчі люди, вони часом вигадують слова. Це їм потрібно для того, щоб, наприклад, створити риму там, де її, в принципі, не може бути. Ну, буває таке, що пишеш, пишеш так, рима, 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 і тут бац! І, так би мовити, рима ніяк не виходить, ну, значить, треба щось зробити, щоб вона пішла.